Конфлікт з Укрнафтою, особисто з її власником, ну, хто її захопив, захопив її а, Коломойський. Не дати, діяльність депутата Войціцької Вікторії не дозволила йому а, вкрасти декілька мільярдів гривень цього року з Укрнафти. Войціцька. За це її підпалили хату, за це її двічі розбили її машину, за це її а, погрожують смс-ками а, її дітям і її чоловікові. За це канал два плюс два і канал один плюс один просто знущаються над самопоміччю. Вам є конкретна відповідь, що таке Укрнафта. Бандитське групування, яке хоче так і буде так робити. Всього-навсього одна жінка. Це зробила одна жінка. Правильно зробила, зберегла для бюджету декілька мільярдів гривень. Тому ви, а, а, по-перше, це не є приватне підприємство. Воно є державне підприємство.
Ну, п'ятдесят плюс одна акція.
От тепер п'ятдесят плюс одна акція.
п'ятдесят плюс одна акція – це акція держави.
Державне підприємство. І тому а, ми мусимо а, вимагати, і вона не може, що хотіла, то дати, то не дати. Тут має бути дуже тверда позиція міської ради, районної ради, обласної ради. Ви маєте ініціювати на вашій базі зустріч тих проходімців з обласної ради, жульйо, яке служить а, тим хлопчикам, вірно і праведно служить. Я кожного тепер прізвище знаю, хто кому служить. Але вони є, не можна їх не, не. Запросити їх, Параска, Параскеві. Я вважаю, що по екологічній проблемі в Бориславі треба зробити е, з тими хлопчиками, патріотами, які дуже люблять Україну, співають гімн, кладуть руку на серце. Значить, привести їх туди, районна рада, обласна рада, міська рада, і е, прийняти, не треба ніяких помпезних зустрічей робити, а питати по суті, який би мав бути план місцевої, обласної і державної влади, по, бо це план не одного року, це десятки років треба, це за рік не станеться. І в цьому плані має бути окрема стрічка Укрнафта, яка має бути роль цього державного підприємства, яке є по великому рахунку надприбутковим, якби його не крали, в вирішенні цього питання. Публічно це зробити. Тому що а, а, ну, ну, та інакше, інакше не може. Дуже цікаво ви говорите. Мені здається, справді ваше місто має перспективу, бо у вас склалося дуже, і то треба тихо так робити, у вас непоганий мер. Справді, хлопчина не найгірший. А, має моральний стержень, має хитре мислення. Дивишся на нього і так хочеться, щоб йому було добре. Так. Непоганий депутатський корпус. Є частина самопомочі, яка є дуже конструктивна і дуже вредна. І це добре. І тому, мені здається, у вас в місті може бути е, такий, такий прогрес. Параска, очольте цю групу і запросіть... Е, е,
Запросимо спочатку на екологічну комісію, а потім вже скличемо їх.
а я би їх, а я би там робив екологічну комісію. От там в них.
Так, і на Чорнового дванадцять. Там є, <clears throat> там є фактично, фактично, розумієте, Борислав це не тільки Борислав. Якщо буде якимось чином буде прийнятий менше...
Я це почув, я про.
Ні, ні, але я не за це говорю. Е, також ще в додачу до того всього. Це Східниця так само, місто, е, фактично селище.